Сергій Кісіль повертався пізно ввечері додому. День видався важким. Зранку він був на будівництві, перевіряв монтаж кабелів та лічильників, потім оформлював звіт і заповнював документацію в офісі. Голова гуділа, руки боліли від втоми, а єдиним бажанням було впасти на диван і хоча б пару годин спокійно поспати. Він зупинився біля цілодобового супермаркету, неподалік від свого району, щоб купити хліба і молока. Вже в машині він дозволив собі хвилину посидіти в тиші, набратися сил перед останніми 2 кілометрами шляху. У цей момент телефон ожив, і він відразу насторожився. На екрані висвітилася бабуся. «Алло», – Сергій відповів швидко, внутрішньо вже напружуючись. «Сергійку», – в слухавці пролунав тремтячий голос Галини Андріївни, його бабусі. «Не повертайся додому, їдь кудись, будь ласка, тільки не заходь у дім». Що трапилося? Сергій стрепенувся, випростався на сидінні. «Бабусю, говори. Просто повір мені». Її голос зірвався на шепіт. «Зараз же їдь до кого-небудь. Благаю тебе». І зв'язок обірвався. Сергій кілька секунд сидів нерухомо, наче його вдарили по голові. Він занадто добре знав спокійний характер бабусі, щоб списати це на старечі страхи. Вона ніколи не дзвонила вночі без причини і тим більше ніколи не благала. Думка прийшла сама собою. Артем. Сергій важко видихнув, завів двигун і різко вивернув кермо в бік протилежний дому. Набрав номер друга. «Ден, ти вдома?» «Вдома, а що?» Сонно відгукнувся Денис. «Мені потрібно переночувати в тебе, дуже терміново. Звісно, приїжджай. Ти мене лякаєш, Сергію. Що там у тебе? Потім розповім». Через 20 хвилин Сергій сидів у квартирі друга на кухні, чашка чаю обпікала долоні, але не зігрівала душу. Він мовчав, дивлячись у стіл. В голові крутилися слова бабусі. «Не повертайся додому». Денис намагався розговорити, але Сергій відмахувався. Тривога жила в серці, але він намагався не подавати виду. І раптом нічну тишу розрізав виття сирен, спочатку одна, потім ще дві, у вікно вривалося миготливе світло. Сергій схопився, кинувся до вікна і завмер. У стороні, де знаходився його будинок, небо забарвовувалося в моторошний червоно-помаранчевий відтінок. Господи, вирвалося в нього. Він вилетів на вулицю, навіть не взувшись, і помчав по обледенілих тротуарах. Дихання збивалося, ноги ковзали, але він біг. На перехресті його наздогнав запах диму, жорсткий, їдкий, з гірким присмаком бензину. Коли він завернув на свою вулицю, серце впало, його будинок палахкотів. Вогонь бушував так, ніби хотів спалити не тільки стіни, а й саму пам'ять про них. Стекло вікон уже лопнуло, дах осідав, зсередини виривалися клуби чорного диму. «Ні, ні», – прошепотів він, застиг, ніби паралізований.
Пожежні метушилися навколо, розтягували шланги, хлюстали воду, але полум'я ревіло все голосніше. Спалахи відбивалися в обличчях сусідів, які скупчилися у дворі. Хтось із них помітив Сергія. «Слава Богу, ти не був усередині!» – вигукнула літня сусідка Валентина Степанівна, хапаючи його за руку.
Я побачила дим і відразу викликала пожежних, але вогонь розійшовся миттєво. Сергій не міг відповісти. Його погляд був прикутий до будинку, до кожної деталі, що зникала у вогні. Там було його життя. Фотографія з дідом, книги з електротехніки, які він перечитував напередодні іспитів, стілець, зроблений своїми руками, подарунки від друзів – усе перетворювалося на чорний попіл. Він ледве чув крики пожежних «Назад! Не підходьте близько!» Але найстрашнішим було не полум'я. Найстрашнішою була ясна думка, яка пронизала його серце. Це зробив брат Артем. Він згадав сьогоднішній вечір, як брат прийшов, вимагав грошей, як погрожував «пошкодуєш». І тепер запах бензину, вогонь і слова бабусі зливалися в одну картину. Якби не її дзвінок, він би зараз загинув у власному домі. Сергій стояв посеред вулиці, відчуваючи, як холод ночі і жар пожежі одночасно обпікають його. Усе всередині кричало від болю, але разом з тим піднімалося інше почуття – лють. Брат знищив усе, що він створював роками, і тепер йому належало вирішити – змиритися, як завжди хотів батько, чи вперше в житті дати відсіч. Наступного ранку Сергій сидів на лавці біля обгорілих руїн. Пожежу загасили, але від будинку залишилися тільки почорнілі стіни і димлячі балки. Холодний вітер розносив запах гару по всій вулиці, і кожен вдих віддавався в грудях болем. Він не спав усю ніч, просто дивився, як догоряють останні уламки. Екстрені служби ходили по двору, фотографували, брали проби. Один з них, чоловік середніх років із густими вусами, представився. «Роман Олегович, ДСНС. Нам потрібно буде вас опитати». «Я готовий», – видихнув Сергій. Вони стояли поруч із обвугленим ганком. «Скажіть, у вас були електроприлади включені? Обігрівач, плита, може, свічки запалили?» – уточнив дізнавач. «Ні», – похитав головою Сергій. «Я завжди все перевіряю. Я інженер-електрик, у мене це у звичці». Роман Олегович кивнув, втягнув носом повітря. Запах бензину сильний. Дуже схоже на умисний підпал. Ми візьмемо зразки. Ці слова лише підтвердили те, що Сергій уже знав. Він поїхав до батьків. Будинок у центрі Києва виглядав звично затишним. Акуратний палісадник, старий виноград на веранді. Сергій завмер на секунду перед дверима, збираючись силами. Відчинила мати, Марія Петрівна. Обличчя втомлене, але, побачивши сина, вона сплеснула руками. «Сергійку, я вже все знаю, це жахливо!» Вона обняла його, але швидко відсторонилася, ніби схаменулася. «Тільки не починай. Ти ж знаєш, у Артема важкий характер, він не міг».
«Мам!» – голос Сергія здригнувся. «Ти хоч розумієш, що я дивом живий? Якби не бабуся, я б згорів у власному домі». Марія Петрівна опустила очі. «Він молодший за тебе, ти завжди був сильнішим». З кімнати вийшов батько Олександр Іванович, високий, з густими сивими бровами. Він дивився на старшого сина суворо, як на підлеглого.
«Що за крики?» – запитав він. «Тату». Сергій зробив крок уперед. «Артем вчора вимагав у мене гроші. Я відмовив, він погрожував. А зночі мій будинок згорів. Сусіди відчували запах бензину. Слідчий сказав підпал». Погляд батька потемнів, але не від усвідомлення, а від роздратування. «Докази є?» – різко запитав він. «Поки немає, але ти ж розумієш». «Я нічого розуміти не зобов'язаний», – відрізав Олександр Іванович. «Ти старший брат. Усе життя ти повинен був бути прикладом, а замість цього ти звинувачуєш свого брата без фактів». Сергій відчув, як земля йде з-під ніг. «Тату, ти серйозно? Він спалив мій будинок!» «Досить!» – голос батька був холодним. «Не винось сміття з хати. У Артема зараз важкий період, йому потрібна підтримка, а ти роздуваєш трагедію. Страховка покриє збиток, відновиш житло, сім'я дорожча». Сергій хотів кричати, але всередині було тільки спустошення. Мати плакала, витираючи очі фартухом. «Сергійку, не губи брата!» – схлипувала вона. «Ти ж у нас розумний!» І тут почулися кроки. Артем, скуйовджений, у спортивних штанах, прийшов ліниво позіхаючи. Побачивши Сергія, його губи скривилися в усмішці. «Герой з'явився», – протягнув він. «Ну що, будинок твій в труху? Шкода, звичайно». Сергій підійшов до нього. «Ти був там? Ти купував бензин? Бабуся чула. Зізнайся». Артем примружився, і в його очах майнуло щось злісне. «Докази покажи, а поки не наговорюй на брата». Марія Петрівна тут же затулила молодшого сина собою, притиснула його до грудей, немов він був маленьким. «Не смій на нього кричати!» – голос її тремтів. «У нього і так життя важке!» Олександр Іванович підійшов ближче, і його важка рука лягла Сергію на плече. «Заспокойся і забудь про цю розмову». Сергій дивився на батьків і розумів. Вони знову стали на бік Артема, як завжди. Як у дитинстві, коли йому купували нові кросівки, а Сергій доношував старі черевики, як тоді, коли його змушували йти працювати після школи, а Артем гуляв із друзями. Як завжди, в горлі став комок. Він розвернувся, не бажаючи більше слухати, і вийшов, грюкнувши дверима. На ганці його зустріла бабуся. Вона сиділа в кріслі, укрита пледом, і дивилася на неї уважними очима.
«Я все чула», – прошепотіла вона. «Ти правий, Сергійку. Але вони ніколи не визнають. Для них він молодша дитина, яку треба захищати». Сергій опустився поруч, взяв її руку. «Бабусю, що мені робити? Я більше не можу це терпіти». «Борися», – твердо сказала вона. «Ти все життя мовчав, а тепер настав час говорити». Сергій кивнув. У його серці розгоралася рішучість. Він зрозумів, якщо батьки не хочуть бачити правду, він сам знайде докази.
Наступного дня Сергій прокинувся в квартирі у друга Дениса. Ніч була безсонною. Перед очима весь час спалахував вогонь, валилися балки, а у вухах звучала погроза Артема. «Пошкодуєш, Сергію». Денис поставив на стіл кухоль міцної кави. «Ти не можеш просто сидіти. Треба щось робити». «А що я зроблю?» – гірко посміхнувся Сергій. «Батьки стали на його бік, для них я знову винен». «Так завжди і буде, якщо ти будеш мовчати. Тобі потрібен адвокат». Ця думка засіла в голові. Сергій розумів, без офіційних кроків Артем знову залишиться безкарним. Увечері він набрав номер юриста, якого йому колись рекомендував колега. Через пару днів він уже сидів у строгому кабінеті навпроти жінки середніх років в окулярах із зібраним у пучок волоссям. «Ганна Сергіївна Віткова, адвокат», – представилася вона, простягнувши руку. «Розповідайте все по порядку». Сергій говорив довго – про вимагання грошей, про погрози, про дзвінок бабусі, про запах бензину, про те, що чули сусіди. Ганна Сергіївна записувала, іноді уточнювала деталі. Коли він закінчив, вона склала блокнот і подивилася прямо йому в очі. «Сергію, все, що ви описуєте, дуже схоже на умисний підпал. Але для поліції потрібні не слова, а докази. Я можу підготувати заяву, але краще, якщо у вас будуть матеріали, які підтвердять провину вашого брата». Сергій відчув, як гнів залив щоки кров'ю. «Значить, мені доведеться самому збирати?» «Не зовсім самому», – адвокат посміхнулась трохи іронічно. «У мене є контакти приватного детектива, людина досвідчена, колишній опер, знає, як і де шукати». Так Сергій познайомився з Віктором Парамоновим, високий худорлявий чоловік років 50, в потертому шкіряному плащі з проникливим поглядом. Зустрілися вони в невеликому кафе на околиці. «Так ти думаєш, брат твій будинок підпалив?» – запитав Віктор, сідаючи навпроти. «Я не думаю, я впевнений», – жорстко відповів Сергій. Він погрожував, і бабуся чула, як він говорив про бензин. «Свідок родич, це добре, але в суді слабенько», – спокійно зауважив детектив. «Потрібні камери, квитанції, люди збоку». Він відкрив блокнот і став записувати.
Дивись, перше, перевірю заправки в радіусі 3 кілометрів від твого будинку. Можливо, залишились записи, хто купував бензин у каністрах. Друге, поговорю з сусідами, хто що бачив тієї ночі. Третє, проб'ю, чи не потрапив твій брат на камери дорожнього спостереження. А якщо він все заперечує, нехай заперечує. Наше завдання – зловити його на брехні. З цими словами Віктор потиснув йому руку і пішов. Залишившись один, Сергій відчув легкість. Уперше за ці дні в нього з'явився план.
Через кілька днів Віктор зателефонував. Є результати, зустрінемося. Вони знову зустрілися в тому ж кафе. Детектив розклав на столі роздруківки. Камера на заправці зафіксувала твого брата і двох його дружків. Увечері, за пару годин до пожежі, вони купували бензин, причому саме в каністрах. Ось кадри. Віктор посунув фотографію, де Артем, насупившись, тримає червону каністру. Сергія немов ударило струмом. Це він, чорт забирай! Це він! Спокійно, зупинив його Віктор. Емоції – ворог. Далі. Сусідка Валентина Степанівна підтвердила, що бачила машину Артема біля вашого двору приблизно в той час, коли почалася пожежа. Вона готова дати свідчення. Значить, у нас є камера і свідок. Поки цього замало для суду, зауважив детектив. Але цього вже достатньо, щоб натиснути. Увечері Сергій сидів у бабусі. Галина Андріївна тримала його за руку і дивилася в очі. «Я знала, що він зробить щось жахливе», – сказала вона тихо. «Але твої батьки, вони все одно будуть його захищати». «Нехай захищають», – відповів Сергій. «На цей раз я не відступлю, у мене є докази». Бабуся кивнула, очі її наповнилися сльозами. «Ти сильний, Сергійко, тільки будь обережний. Артем уже перейшов межу». Сергій розумів, однієї заяви замало. Якщо батьки і далі прикриватимуть Артема, все може закінчитися, як завжди, зам'янеться. Тому він вирішив діяти публічно. Ідея прийшла несподівано.
Через тиждень мав бути день народження батька, Олександра Івановича. Уся сім'я збереться за одним столом. Ось там він і пред'явить усе при свідках. При матері, при бабусі, щоб вони більше не могли заплющувати очі. Він зібрав теку, фотографії із заправки, свідчення сусідки, роздруківки з камер. Кожен аркуш був як цвях у труні їхнього звичного сімейного міфу про бідного Артемка. Усередині Сергія зріла рішучість. Уперше за багато років він відчував, що він не хлопчисько, якого сварять, а чоловік, готовий боротися за своє. Напередодні дня народження він знову зустрівся з Денисом. Друг вислухав і похитав головою. «Сергію, ти розумієш, що це може зруйнувати сім'ю?» «Сім'я вже зруйнована», – глухо відповів він. «Просто роблять вигляд, що ні». Денис поклав руку йому на плече.
Тоді дій, але тримайся. Сергій кивнув. У грудях у нього гудів вогонь, але вже не руйнівний, а той, що дає силу йти вперед. День народження Олександра Івановича настав холодним листопадовим вечором. Будинок батьків сяяв вогнями. На веранді висіли гірлянди, у вікнах миготіли силуети гостей, усередині пахло смаженим м'ясом, салатами, свіжою випічкою. Сергій стояв біля хвіртки зі шкіляною текою під пахвою. Серце билося так, ніби намагалося вирватися назовні. Він знав, що сьогодні все зміниться. Або він доб'ється правди, або остаточно втратить сім'ю. Але відступати було не можна. У вітальні за великим столом уже сиділи родичі. Марія Петрівна метушилася зі стравами, бабуся Галина Андріївна сиділа в кріслі в кутку, уважно спостерігаючи за тим, що відбувається. Артем у джинсах і розтягнутому светрі розвалився на стільці, ліниво длюбався в телефоні. «Герой прийшов», – посміхнувся він, побачивши брата. «Довго думаєш тримати морду цеглиною?» Сергій нічого не відповів. Він прийшов до столу, привітався з усіма, але в голосі не було тепла. Поставив теку поруч з тарілкою, сів. Атмосфера розжарювалася. Олександр Іванович, що сидів на чолі столу, підняв чарку. «Дякую всім, що зібралися. Я радий бачити сім'ю поруч». Гості підтримали тост, але в очах багатьох промайнуло очікування. Усі знали про пожежу, але ніхто не наважувався заводити розмову. Після перших тостів Сергій встав. Його голос пролунав глухо і твердо. «Я хочу дещо сказати. Це стосується мого будинку і того, хто його підпалив». Шум за столом стих. Марія Петрівна зблідла. Виделка випала з її рук. Артем напружився, але постарався приховати це усмішкою. Сергій дістав з теки роздруківки і поклав на стіл. Ось запис із камери на заправці. Увечері, перед пожежею, Артем разом з друзями купує бензин. Ось фото, де він тримає каністру. Він переклав аркуші ближче до батьків. А це свідчення Валентини Степанівни сусідки. Вона бачила його машину біля мого двору за півгодини до того, як спалахнув вогонь. Марія Петрівна прикрила рот рукою. Олександр Іванович насупився і вдарив долонею по столу. «Сергію, сьогодні мій день народження, а ти влаштовуєш судилище. Ти що твориш?»
Я шукаю правду, тато. Голос Сергія тремтів, але він не відступав. Мій будинок згорів. Усе, що я будував, зникло. І я знаю, хто це зробив. Усі повернулися до Артема. Той відкинувся на спинку стільця, демонстративно посміхаючись. Та ви що, повірили? Фотки якісь мутні, свідчення бабці сусідки. Ти просто шукаєш винного, Сергію. Сергій зробив крок ближче, майже нависаючи над ним. Скажи в очі, ти не підпалював? У кімнаті повисла тиша. Артем відвів погляд, але потім різко схопився. Досить! Набрид ти зі своєю праведністю. Усе життя мене дорікав, що я гірший за тебе. Хотів, щоб я відчув, як це втратити все. Ну і що тепер? Відчув на власній шкурі, як воно?
Ці слова пролунали, як удар. У кімнаті пролунав загальний подих. Марія Петрівна розридалася, уткнувшись у долоні. Олександр Іванович зблід. Його важка рука тремтіла, коли він спробував піднятися. «Ти справді це зробив?» – запитав він хрипко. Артем зрозумів, що проговорився, і метнувся до виходу. «Нічого я не робив! Ви всі проти мене!» – закричав він, штовхнувши матір убік і грюкнувши дверима. У будинку запанувала тиша. Тільки бабуся Галина Андріївна дивилася на Сергія з тихою гордістю. Її очі блищали від сліз, але губи шепотіли. «Молодець, Сергійко!» Сергій обернувся до батьків. «Ось ваша сім'я понад усе. Ви захищали його ціною мого будинку, мого життя. А тепер ви почули його самі». Марія Петрівна розридалася, уткнувшись у долоні. Олександр Іванович сидів нерухомо, немов завалилася вся його система цінностей. Сергій зібрав папери назад у теку, взяв її під пахву і попрямував до дверей. «Якщо ви ще сумніваєтесь, нехай вирішує слідчий комітет. Я більше не дозволю вам прикривати його». Він вийшов у ніч, відчуваючи, як холодне повітря щипає шкіру. Але всередині вперше за довгий час стало легше. Правда прозвучала, і тепер її вже не можна було замовчати. Після того вечора життя Сергія змінилося остаточно. Наступного ранку йому зателефонував Віктор Парамонов, детектив. «Сергію, твоя справа офіційно зареєстрована. Слідчий комітет порушив кримінальну справу за фактом підпалу. Твого брата викликали на допит». Сергій слухав і майже не вірив. Стільки років Артем виходив сухим з води, а тепер усе йшло інакше.
Слідство рухалося повільно, але впевнено. Докази збиралися один за одним. Запис із заправки, свідчення сусідки, звіт пожежників про сліди бензину. Навіть ті самі слова Артема, що зірвалися за святковим столом, стали частиною протоколу. Батьки не дзвонили йому кілька днів. Потім прийшло коротке повідомлення від матері. «Сергійку, приходь додому, поговоримо. Не губи брата». Він не відповів. Занадто свілим було відчуття, що тієї ночі вони б швидше звинуватили його, ніж визнали провину молодшого. Єдина, хто залишалася поруч – бабуся Галина Андріївна. Вона просила його відвідувати її, навіть якщо стосунки з батьками розірвані. Сергій приїжджав, приносив їй продукти, сидів поруч, слухав її тихий голос. «Ти правильно зробив», – говорила вона, стискаючи його долоню. «Усе життя ти терпів, а тепер ти нарешті сказав правду». Ці слова були для нього дорожчими за все. Щоб не збожеволіти, Сергій винайняв невелику квартиру на околиці Києва.
Білі стіни, старенький диван, пара стільців – усе виглядало порожньо і тимчасово, але це був його простір. Він працював вдень, а вечорами займався відновленням документів, писав заяви в страхову, консультувався з юристом. Іноді навідувався Денис, приносив їжу і жартами намагався розрядити обстановку. Іноді писала колега Ксенія: «Тримайся, ми поруч». Ці маленькі знаки підтримки допомагали більше, ніж уся так звана сім'я. Через кілька тижнів у поштовій скринці він виявив конверт без зворотної адреси. Почерк він впізнав відразу. Нерівні уривчасті літери Артема. «Сергію, я знаю, ти читаєш. Ти ж мій брат, ти не можеш так зі мною вчинити. Забери заяву. Не губи мене. Батьки старі, їм погано. Ти хочеш, щоб я сів? Подумай про сім'ю. Ми ж брати». Сергій перечитав листа кілька разів. Кожен рядок був пронизаний тим самим, що він чув усе життя. Ти повинен, ти зобов'язаний, сім'я понад усе. Але жодного слова жалю, жодного вибачення, жодного натяку на те, що Артем усвідомив скоєне. Він сидів за столом, тримаючи листа в руках. В грудях боролися гнів і втома. Потім він розірвав аркуш на дрібні шматочки і кинув у сміттєве відро. «Досить», – сказав він уголос. І в цій тиші його власний голос прозвучав як вирок.
Суд розпочався через півроку. Сергій сидів у першому ряду поруч з адвокатом Ганною Сергіївною. Артем на лаві підсудних, блідий, але все такий же нахабний. Часом посміхався, часом кидав на брата злісні погляди. Прокурор зачитував матеріали: запис із заправки, свідчення сусідки, висновок пожежних про сліди бензину. Навіть ті самі слова Артема, що зірвалися за святковим столом, стали частиною протоколу. Ціна одного літра бензину – 38 гривень. Коли дали слово бабусі Галині Андріївні, в залі стало зовсім тихо. Сива, тремтяча, але з твердим голосом вона сказала: «Я чула, як Артем говорив по телефону про бензин. Я знала, що він зробить біду. І тільки тому зателефонувала Сергійкові. Якби не це, його б уже не було». Олександр Іванович і Марія Петрівна сиділи позаду, опустивши голови. Вони не дивилися ні на старшого, ні на молодшого сина. Тільки іноді Марія Петрівна витирала сльози, а батько сильно стискав тростину. Вирок оголосили в кінці дня. Артем Кисіль визнаний винним в умисному знищенні чужого майна із застосуванням підпалу. Призначити покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з відбуванням у колонії загального режиму. У Сергія відлягло від серця. Це не повернуло будинок, не стерло біль, але нарешті принесло відчуття справедливості. Артем зблід, але промовчав, тільки кинув на брата погляд, в якому змішалися ненависть і безсилля. Батьки не підійшли до Сергія після суду, вони пішли мовчки, тримаючись один за одного. Бабуся тихо сказала: «Нехай так, у кожного тепер своя дорога». Сергій кивнув. Він розумів, з батьками, швидше за все, зв'язок вже не відновиться, але він не шкодував. Тепер він міг жити для себе без постійного почуття провини і боргів перед братом.
Навесні він в'їхав у нову квартиру, скромну, але свою. На полиці стояла стара фотографія з бабусею і дідом, символ того, що в цьому житті у нього є справжня опора і пам'ять, яку вже ніхто не зможе відняти. Артем сів, батьки залишилися осторонь, а Сергій вперше за багато років відчував, що вийшов із замкнутого кола.